Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо е, пробувати вимірювати наше порося. Поїхали. Тепер питання. Яке вірніше рішення, якщо в нас іде два на два? Так, телефон заховаю, він мені потрібен буде. Так, я тут повиписувала собі шпаргалки. Перше, ось коли я питала в попередньому відео, як можна виміряти в домашніх умовах, був один коментар, що від вух до хвоста і помножити. Перші три цифри – це вага. Ну, ось з цього і почнемо. Зараз вона мене приб'є чи знесе. Я. Тікай. Давай. Я тебе почухаю. Чи ти мене почухаєш? Іди сюди, іди, іди сюди. Закривай, закривай. Воно ще вибіжить. Так, там від вух до хвоста. Ой, єй. Опусти свій рил. Диви. А ну, дев'яносто сім. дев'яносто сім. Почекай. Іть, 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 іть. <laughs> Ну, що, здуріла? Іди, я тебе поглажу. Клас. Я ж тебе так не поміряю. Ну, теля дурне. Давай я тебе почухаю. Почухаю, я тебе почухаю. Коза така. дев'яносто два і дев'яносто три я наміряла. Так. А тепер треба нормально виміряти, а не так, як в неї. Блін, отак. Десь дев'яносто шість, дев'яносто сім. А ну-ка, випустить мене треба. Іть, посидь поки що. Так, було дев'яносто сім. Це отак. А отак. дев'яносто три. Тобто, як там було правильно? дев'яносто три. Так. Де тут этот самий калькулятор? Калькулятор. <laughs> Так, дев'яносто три помножити на дев'яносто сім дорівнює
дев'яносто кілограм дев'яносто.
дев'яносто кілограм. Але тут написано перші три цифри — це вага.
Ну.
То що дев'ятсот два кілограма?
Ну. дев'яносто кілограм двісті грам.
А, дев'яносто кілограм двісті десять грам. Десь так.
Другим способом рахую.
Так, другим способом від потиличного гребня до основи хвоста та за попередніми лапами тварини на, по лопатках. А, і тут в табличку. Табличку я тут перекинула. Це не загрузиться. Так, шукаємо. Це грудь лопатка. Ну, ось хай буде дев'яносто два. І в нас дев'яносто вісім хай буде. Ну, шістдесят дев'ять кілограм приблизно виходить по таблиці.
Ну.
По таблиці виходить шістдесят дев'ять кілограм.
А тепер другий спосіб. Першу, другу цифру додати і розділити на сто.
Першу і другу цифру?
Ну, дев'яносто сім плюс дев'яносто три розділити на сто.
А, я поняла. Так, тепер робимо дев'яносто сім, додати дев'яносто три це
Ну, теж фігня получилась.
і поділити на сто. дев'яносто сім, дев'яносто три. Тобто дев'яносто сім кілограм. дев'яносто сім кілограмів. О, а в мене...
Два способи показало, що дев'яносто кілограм.
Да, два способи показала, що дев'яносто кілограм. Там дев'яносто кілограм, а тут дев'яносто сім кілограм, а по таблиці показує де-, шістдесят дев'ять. А в мене така ідея. А якщо додати оці всі цифри, що вийшли, і <laughs> поділити там на якусь кількість, у нас, наприклад, там дев'яносто, шістдесят дев'ять, дев'яносто сім, скільки там буде, поділити на три. Це буде середня вага, нікому не в обіду. А що? Я зараз спробую. Так, шістдесят дев'ять додати дев'яносто сім, поділимо на три. О, так тут взагалі виходить чудова вага. Так, добре, але в мене ще є один прикол. Так, я буду казати, а ти раптом чого запишеш, да? По грудям це буде дев'яносто три. По грудям дев'яносто три.
А тепер я хочу <clears throat> показати один прикол. Тікай. Закривай. Так, ти мене не кусай, будь ласка. В общем, як приїжджають е, е, купляти в села до бабусь поросят. Оці ось ті, хто цих поросят колить. Вони роблять отаким макаром. До речі, в мене в лахушки <laughs> також купляли таким самим макаром років десять назад. Але якби я знала, що мене так лахушкою <laughs> виставляють, я б ніколи їх так не продавала. Ну, це треба все знати. А як кажеться, розум приходить або з набитими шишками, або з роками, або з наступаючими граблями. Е, в общем так, міряли вони як? Брали ось от цих лопаток, прямо ось лопатки закінчуються, значить, сюди вимірювали. І ось до початку хвоста. І ще так гарно-гарно натягували. А взагалі, коли, коли виміряється, ось я почитала в інтернеті, вона повинна не натягнута бути і не провісати в повільному такому стані. Ну ось, беремо кінець лопаток до початку хвоста і натягуємо. Виходить шістдесят п'ять. Тобто тридцять два <laughs> сантиметра мене лахушку вже найо жили, правда? А там ще якщо вухани є, то вообще клас. Давай, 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 я тебе почухаю, ти ж мене умочка була. Да. Поміряться дала, лягай, лягай. Ну, давай, давай. От, о, <laughs> ще лапи доверху задери. Ах ти жопа. Да. Хороша, хороша. А тепер пішли мірять, е, як... Вставай. А так. Так. А тепер дивіться прикол. По грудям дев'яносто три, і отак, як вони там, да, в длину, вийшло шістдесят два сантиметри. Далі що вони робили? Зараз покажу. Вони додавали дев'яносто три, додати шістдесят два, дорівнює сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять ділили на два, це виходить сімдесят сім, і віднімали десять відсотків. Виходить шістдесят дев'ять кілограм.
А тепер прикол.
<clears throat> По таблиці у нас теж шістдесят дев'ять.
По таблиці також шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Тобто таблиця складена для того, як скупляють м'ясники, щоб менше було вагів. Але тут, ось тут, да, ми ще ж відняли десять відсотків. Відняли десять відсотків тут. А тут ми нічого по таблиці не віднімали, жодних десяти відсотків. А ось по е, тому, як нам був написан коментар, і другий спосіб, ось там дев'яносто сім кілограм, так? Це також взято з інтернету, як в домашніх господарствах вмірюють. Тепер питання. Яке вірніше рішення? Якщо в нас іде два на два? До речі, тут ось взагалі чітко йде шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. А тут в погрішності сім кілограмів. Цікаво було б, звісно, на ваги на звичайні так, вжух і помірять. Бо там ж голова теж не йде ж оце ось оце. То треба тоді десять відсотків не віднімати, а додавати. Ну, в общем, питання остається відкритим. Можливо, хто знає правильну відповідь. Це шістдесят дев'ять кілограм чи дев'яносто. Чекаю всіх коментарів. Ох, думаю, багато буде коментарів і буде багато сперечань. Ну, на цьому все. Всім па-па!